Вітаємо всіх, хто з нами цієї пори на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Сьогодні в нашій передачі ми продовжуємо аналізувати ситуацію в Україні, навколо України і, власне, ті ключові, можливо, події, які відзначилися впродовж сьогоднішнього дня, зокрема, от у Верховній Раді України. Я вже говорив до програми, і нагадаю, було затверджено указ виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова про часткову мобілізацію. Багато говорилося про фінансування нашої армії. Говорилося так само не менше і про перегляд державного бюджету на цей рік, оскільки треба, якщо мова йде про фінансування, десь ці гроші дійсно брати, бо вони, як було сьогодні справедливо зазначено на трибуні Верховної Ради, з неба ж точно не падають. Власне, ці питання ми сьогодні обговоримо з гостею нашої студії. Я з задоволенням вітаю Ксенію Ляпіну, народного депутата від БЮТ, заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики. Пані Ксенія, доброго вечора, дякую, що завітали.
Доброго вечора. Тільки фракція називається «Батьківщина», шановні друзі.
Батьківщина. Ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Телефон вже працює двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, ми, як завжди, відкриті для спілкування, запитання, точки зору, все це приймається. Будь ласка, долучайтеся. Пані Ксенія, давайте з цього питання. Я розумію, воно дещо не в економічній площині, але тим не менше, якщо мобілізацію пов'язати з армією, з фінансуванням, то воно десь от вимальовується якась така стратегічна, скажімо так, лінія. Що скажете про цей указ? Наскільки він на часі? Банально, але тим не менше.
Ну, я б сказала, що він спізнився навіть на певний час, як мінімум на тиждень.
Угу.
Хотілося б, щоб цей указ виник ще раніше. Я розумію, чому а, наші керманичі сьогодні тягнули з цим, тому що, власне кажучи, мобілізація – це а, відверте визнання, що країна готується до серйозної війни.
Угу.
Це е, не просто е, війна декларації, це вже е, ну, це підготовка до справжніх військових дій. І, як ви розумієте, ми готуємось до того, щоб боронити нашу рідну землю, точно не нападати.
Пані Ксенія, ви як політик і як жінка.
Тому,
Ну, дивіться, сьогодні ж запитання було в парламенті від е, пані Герман. Чому так прописали, цікаво, що в добровільному порядку е, стосовно А Р К та міста Севастополя, а по інших областях України мобілізація частково, ну, в повному якби обсязі? Чи не дасть це підстави на Сході тим самим матерям, про яких сьогодні йшлося від пані Герман, захвилюватися, що ну просто будуть синів всіх підбирати, а на Сході не всі, давайте відверто говорити, визнають нову центральну владу? Прошу, будь ласка.
ну, перше, матерям треба хвилюватись, що сьогодні на землю українську чиниться агресія сусідньої країни. І що ми або будемо боронити нашу землю, або буду, будемо годувати окупантів. І тоді вже не тільки за синів, а й за дочок, і за онуків ми будемо сильно Давайте з цього почнемо, що не від хорошого життя ця мобілізація, не тому, що це комусь захотілося, а тому, що е, якщо ми не будемо землю боронити, то більше її нема буде кому боронити. Це наша країна і, і наш обов'язок. Е, Друге, е, з приводу е, формулювань мобілізації. Ми взяли виключно норми, які є сьогодні в законі про військове зобов'язання. Питання часткової мобілізації підкреслив пан Турчинов, яким відомо, які будуть плани мобілізації, мені ще не відомо, і це правильно, воно і не має бути відомо народним депутатам.
Угу. Так, так, так.
Це питання військове, питання е, специфічне, е, у відповідності до планів мобілізації буде визначено.
Специфічні, скажімо так, так, так.
Але він чітко сказав, не робиться орієнтація на вісімнадцятирічних дітей. Абсолютно ні. Робиться орієнтація на тих, хто має якийсь досвід, якісь військові е, фахові знання, який може швидко, е, власне, ввійти в систему е, армії. І це в першу чергу. Чому А Р К Крим і Севастополь? Да? Тому що ми чудово розуміємо, що це території, які зараз окуповані. І не треба закривати на це очі. Це кардинально відрізняється від будь-яких політичних оцінок, що там де хто як політично дивиться на які події, це одне питання. А окупована територія, друзі, це зовсім інше питання.
Угу. Зовсім інше.
Там вони під дулом окупантів все роблять. І тому зрозуміло, що там ми можемо говорити тільки про добровільну мобілізацію. І це фактично для багатьох буде взагалі спосіб а, просто... А, ну, матеріалізувати свою, свою позицію, своє протистояння окупантам.
Пані Ксенія, тепер більше е, в вашій площині. От сьогодні, коли е, йшлося про фінансування, про ці майже сім мільярдів, які е, запропоновано і є, скажімо так, можливості спрямувати е, на армію, е, виступав пан Шлапак з трибуни і сказав, е, говорив про деякі такі, ну я навіть не знаю, як сказати, ну соціально дуже вразливі статті, від яких, скажімо так, з точки зору фінансування доведеться, можливо, ще й не доведеться, але заявлено було так, відмовитися. Але це як ви от прокоментуєте? Це вдарить, скажімо так, і надто вдарить по тим людям?
Я прокоментую це наступним чином. Я ще три тижні тому, коли, да, місяць тому, коли почалися ці питання окупації, весь час наголошувала, друзі, Путін знищує нашу країну, знищує наш соціальний рівень, і кожен громадянин України має знати прізвище того, хто знищує його життя. Це Путін.
Угу.
Це його робота сьогодні. Війна – річ не безкоштовна. У нас є два варіанти. Здатися в полон, це буде ще гірший рівень соціального стану, або захищати власну землю. І це так само великі і великі втрати.
Зокрема і в соціальній політиці. Я звертаю увагу, що фактично закриваються всі інфраструктурні проекти, закриваються будь-які капітальні видатки, закриваються ну, майже всі статті, які там стосувалися фінансування будь-яких речей, які можна закрити. Але, на жаль, цього всього недостатньо. На жаль, приходиться чіпати статті соціально вразливі.
Угу.
І е, так воно і сьогодні було зроблено, хоча ще не на великі суми. Е, нагадую, що це сьогодні ми перекидку зробили тільки на сім мільярдів.
Так, ще, ще не на великі. От ви, ви правильно сказали, ще не на великі, бо пан Шлапак сказав сьогодні ще й другу річ, що, можливо, через тиждень іще доведеться щось...
І це значно менше, ніж те, що нам попередньо. Не просто іще, а майже на шістдесят мільярдів.
Ага, майже.
Шановні друзі, вдумайтесь в цю цифру. Сьогодні перекидка була лише на сім мільярдів. За тиждень нам треба буде зробити сіквестр, не перекидку, майже на шістдесят мільярдів.
Ну, це сьома частина бюджету. Де такі гроші брати?
Це гроші, які ніде брати, і які просто треба чітко скоротити.
Так.
В них нема джерел реальних. Ми говорили про те, що країна катиться в прірву з дванадцятого року. Ми звертали увагу, що е, уряд Азарова, про це вже зараз багато хто забув, тому що відбулася революція, багато подій, уряд Азарова якось відійшов на другий план, да, там, десь він був колись, його своєчасно звільнили, Азарова майже не, не згадують.
А от цікавий феномен, ну скажіть мені як політик, пані Ксенія, от цікавий феномен, да? Уряд попрацював, працював, я тут не Азарова маю уряд як такий, да? Попрацював, попрацював, немає прем'єра, немає тих міністрів, а ви тут розгрібаєте як хочете.
Так воно і є на сьогоднішній день.
Цікава така українські реалії в нас, правда?
Так воно є на сьогоднішній день, і нас це абсолютно не задовільняє такий підхід, тому ми е, наголошували сьогодні там е, о, сьогоднішня опозиція, вчорашня партія регіонів, яка розкололась на дрібні шматки, і шматок залишився в партії регіонів, і він себе називає опозицією. Вони е, говорили, що там треба слідчі комісії створювати.
Так.
Ми нагадали, що перша і найголовніша слідча комісія, яка, е, яку заборгував е, парламент українському народу, це слідча комісія по розкраданню грошей урядом Азарова. Це те, що мало.
Пані Ксенія, зараз ми продовжимо, в нас є глядач, давайте послухаємо, будь ласка, говоріть.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Идет передача «Где взять денег». Я вам хочу посоветовать, где взять денег на войну, потому что вы видите, какая оккупация идет российскими войсками.
Угу.
Я вас очень попрошу, подъедьте на... Или Бондаренко попросите, чтобы подъехал, это ж новый э, ка эм дэ а. Пусть он подъедет э, на э, Освиты шестнадцать и шестнадцать А, и вы увидите, как день и ночь э, Януковича э, эти сотрудники и Табачника строят два двадцатипятиэтажных дома.
Мы знаем, кто такой Бондаренко, да, куда подъехать? Ми зрозуміли, дякуємо. Суть ми якби напрямок зрозуміли.
Суть ми зрозуміли, звернемо, до речі, увагу пана Бондаренка обов'язково, тому що ми знаємо, що було низка проєктів так званих інвестиційних по Києву, яка була всупереч бажанню громадян, всупереч їх позиції, власне кажучи, так звані інвестори, це якраз та сама попередня влада, яка розкрадала, вкладала в нерухомість.
Пані Ксенія. Угу, угу.
Але, скажу вам чесно, великі гроші ми там не, до, не дістанемо, тому що всі ці капітальні вкладення на сьогоднішній день, вони впали в ціні до неможливості. Щоб ви знали, що сьогодні ринок нерухомості в Києві майже мертвий. Ніхто нічого не купує і ніч, ніхто нічого не продає. І це не дивно, тому що коли країна знаходиться на а, порозі війни, коли сусідня країна, яка раніше вважалася а, дружньою країною, парламент її ухвалює рішення про введення військ на територію цієї країни, дуже складно очікувати, що тут якась вартість активів взагалі буде, розумієте?
От ви знаєте, скільки дивився російські канали, от скільки не виступали очільники е, Кремля, ніколи в жодних коментарях, навіть коли йшлося про газові угоди, про що завгодно, завжди називали наші українські мікропауза-партнери.
Тобто
Вважалося, що це партнери, дійсно, що це брати. Не в голову ніхто не міг взяти
під час її мікропаузи, мабуть, вони рисували оці самі лапки, розумієте?
десь в голові собі там. Да?
Десь собі в голові.
Пані Ксенія, якщо...
Тому що я переконана, до речі, от, кілька слів.
Так, прошу, прошу.
Перше, я переконана, що е, ця анексія України готувалась не кілька місяців, а кілька років.
Прошу.
Що українська армія останні чотири роки фактично знаходилась в стані знищення. Що міністри оборони, які приходили від Януковича з, з російськими паспортами, всі, вони приходили виключно з одною метою. Це російська розвідка сиділа і керувала українською армією. Тому коли вони заявляли на самому початку конфлікту, що армія українська не боєздатна, вони знали, що говорять. Вони керували цією армією, вони її знищували роки підряд. І зараз ми за тижні мусимо відновити, переробити всі плани, побудувати плани, які не знає сьогодні Росія. Ми мусимо відновити технічний і матеріальний стан.
Ну, знаєте, пані Ксенія, коли в нас були тут сотники е, в ефірі в одному, я коли запитав, е, кажу, ви вибачаєте за таке запитання, але чи не боїтесь ви?
Оце і є коштовна річ.
Вони так на мене подивилися, знаєте, що я зрозумів, е, зайвий раз такі запитання краще їм не ставити. Тому оцей дух, оцей стрижень, отут з нас не вибити.
Безумовно, безумовно.
Отут, знаєте, як би хто не готував. Пані Ксенія, ми продовжимо, зараз послухаємо глядача. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, не мовчіть. Будь ласка.
Алло.
Алло, слухаємо, будь ласка.
Алло.
Так.
Алло.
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 Будь ласка, ми слухаємо вас. Да, звичайно, звичайно.
Чуєте мене, да? А я на сьогодні думаю, що, наприклад, наша держава е, ну, неправильно себе веде.
Так.
О, тому що ми повинні були захищати нашу землю, а в нас виходить так, що ми чекаємо, що хтось там нам допоможе. Чому так, я не розумію. Я от росіян, але захищати свою землю я згоден сьогодні взяти зброю і ну, йти на кордон.
Щодо допоможе, да, це цікавий момент. Я дякую вам за дзвіночок, пані Ксенія, мабуть...
Я так само дуже дякую і звертаю увагу, що якраз от сьогодні ми й дали всі правові підстави людям, які хочуть і можуть взяти зброю і йти захищати свою державу, щоб вони могли це зробити організаційно.
А чому це не зроблено було позавч...
Це перше. Друге, а чому це, ну, я, я казала, що е, указ затримався, напевне, там, на тижні.
позавчора? Як? Так, так. Ну, не все зроблено. Угу.
А, але а, причини цьому були дуже об'єктивні. Причини були в тому, що цю зброю треба як мінімум мати, щоб її дати цій самій людині, яка хоче зброю в руках захищати. Якщо чотири роки знищували армію, то повірте мені, що навіть зброї, які дати в руки, не було. Цю зброю ще треба чимось зарядити,
Ще людину навчити її користуватися, хоча б базові знання, так.
ще людину хоча б трошки навчити. І не тільки користуватись, просто працювати командою. Да? Це ж так само, це ж не індивідуальні стрільби, це командна е, робота буде. Е, тому я абсолютно з вами згідна. Ніхто, крім нас, нашу рідну землю боронити не буде. Нам можуть допомогти ззовні. Чим? Технічно, тою самою зброєю, матеріально можуть допомогти. Але за нас, більше того, вони можуть допомогти нам дуже ефективним способом, тому що я ще добру новину не сказала, що ми зараз помічаємо, як, який тягар на українській економіці, але я вам хочу доповісти, що не менший тягар, а може і в десять разів більший тягар лежить зараз і на російській економіці.
Резолюціями може, деклараціями може. Це вони вміють. Угу. Так. От ми в контексті...
Якщо хтось думає, що війна дорога тільки для України, ні, війна сьогодні безперечно і безкінечно коштовною стає для Росії.
Пані Ксенія.
Її активи так само падають.
Пані Ксенія, зараз ми перериваємося на невеличку рекламу. От в контексті майбутнього Криму, якщо раптом все буде, скажімо, де юре в Російській Федерації, як економіка Криму?
Це навіть обговорювати не треба.
Ну,
Не буде ніколи де юре Крим Російської Федерації.
давай, давайте після, після, прошу, прошу.
Але економіку пообговорити треба, тому що економіка Крима сьогодні вразлива в десять разів більше, ніж навіть економіка всієї України.
От економіку ми будемо говорити. Пані Ксенія, зараз ми на рекламу перервемося. Після е, реклами ми якраз з цього розпочнемо нашу програму «Столиця». Я радив би нашим глядачам дочекайтеся. Отже, ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашою гостею залишається Ксенія Ляпіна, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічної політики. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один – це телефон прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся до спілкування. Власне, ця програма, і ми тут працюємо винятково для вас, тож ми чекаємо вашої активної участі у нашій дискусії. Пані Ксенія, тепер, якщо в контексті референдуму взяти і майбутнього Криму як такого, дуже багато пишуть якраз з економічної точки зору. Власне, ну, Крим без материкової України невідомо як і що. А Росії, є така інформація, п'ятдесят мільярдів в квартал треба задля того, щоб якось утримувати. І отут ніби парадокс, люди ніби, ну я ж дивлюсь, он, дві дев'яносто п'ять відсотків проголосувало за е, рух до Росії. Дивується, як не сто три, там не сто чотири, не сто двадцять п'ять, як в Севастополі проголосувало. Е, як тут, в цьому контексті, буде майбутнє Криму, оскільки, ну, можна ж потім дуже пожаліти за такі результати референдуму, так званого.
Ну, дивіться, по-перше, це псевдореферендум, його як такого референдуму не було. То, ну, зрозуміло, що під дулами автоматів агресора можна все, що завгодно, і сто п'ятдесят відсотків нарисувати. Це абсолютно ніякого відношення к вільному волевиявленню, все це немає. Тому скільки людей, що там підтримує в Криму, ми не знаємо на даний момент.
І це все результати, це таке, так.
Ми можемо сказати, що це не результат, це просто, ну, картинка, яку хотілося мати Путіну в Криму під дулом автомата. От він її нарисував. Але е, щодо економіки, дивіться, на чому стояла економіка Криму? В першу чергу туризм, другу це, ну, яка, якесь сільське господарство, але хочу нагадати, там ключове в тому сільському господарстві – це вода, якої в Криму нема, і яка вся йшла з Дніпра через відповідні канали і так далі.
Вода.
І так далі. А, зрозуміло, що це дуже коштовна річ. І коли це одна країна, то можна збалансувати всі міжрегіональні різниці і, власне кажучи, ціна води не враховувала її реальну вартість. Це скоріше було...
Ну і за роки воно ж якось там відбудовано, якось вже ж...
Це скоріше було просто соціальним фактором, якби, української підтримки Криму для того, щоб вирівняти міжрегіональний от, стан регіонального розвитку.
Угу, угу, угу.
А, друге – туризм. Друга, да, туризм, сільське господарство.
Про це вже навіть і лячно говорити.
Зрозуміло, що варіант, коли, шановні відпочиваючі, не запливайте за плавучі міни, да, от щось в мене є велика е, підозра, що туристів в цьому сезоні не буде, крім тих, що там стоять, зелених чоловічиків з автоматами.
Принаймні про цей сезон.
Але ті туристи нічого не платять, вони тільки віднімають. А, це якби перший аспект. Другий – це сільське господарство, яке взагалі, ну, під великим питанням буде, тому що що буде з водою, ніхто відповісти не може, доки вони побудують чи не побудують міст, і скільки він буде коштувати, отой там, а, ті всі розмови про транспортування води.
Ну, є така інформація, я е, чув коментарі, що якщо, знаєте, не те, щоб піднапружитися, а просто семимильними кроками бігти, ну років п'ять для цього треба.
Не менше.
Це такий мінімум, так.
Не менше.
Угу.
А, тому, власне кажучи, значить, знищується економіка Крима. Е, підприємств там було насправді потужних взагалі небагато. Ну і це природньо, тому що Крим все ж таки більше будувався на от такій екологічній зеленій зоні.
Угу, угу.
Але те, що там є, воно так само нікому не потрібно, якщо воно не буде в загальній мережі українській, тобто в електромережі українській, і не буде отримувати відповідну електрику з материкової частини України.
Так, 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 так.
Це третє. Четверте, питання власності, те, що зараз Це питання, ну, руйнування всіх відносин в Криму. Тому що мені вже телефонували підприємці, я малим середнім бізнесом багато років, ви ж знаєте, захищала підприємців малого середнього бізнесу, хтось знає.
Угу. Так, так, так.
Телефонували підприємці з Криму, які говорили, що дуже переживають за свої там дрібні об'єкти, <coughs> від торгових об'єктів до об'єктів там рекреації.
Угу.
Тому що вже пішла інформація, що всі ці дрібні об'єкти будуть забиратися у сьогоднішніх власників і передаватися централізованим російським власникам, які витратились на утримання там армії не просто так, а вони хочуть майно собі до рук прибрати.
Добре, пані Ксенія, оця вся інформація, яку ви говорите, <coughs> вона, скажімо так, до мешканців Криму доходила?
Ну, оцю інформацію, друзі, оту інформацію, що я вам зараз сказала, це не я говорю, це мешканці Криму мені сказали.
Люди розуміли картинку? Ну, це не ви, але...
Це говорять про те, що все вони добре знають.
Угу.
Є різні настрої, є ті, що дійсно а, пере, передивилися російське телебачення і очікують якогось покращення.
Ви мені ще скажіть, от люди похилого віку, так, о, пенсіонерам.
Особливо це пов'язано з пенсіонерами.
І от цікава деталь.
А,
От людина е, говорить, знову ж таки коментарі, синхрони йдуть по телебаченню. Мы хотим к России, у нас будут такі пенсії, ми будемо так щасливо жити. І в мене запитання, а як воно на практиці, ці пенсії, як вони будуть обраховуватися, чи в рублях вони будуть, чи в гривнях, як це буде все виглядати?
ніяк. Ніяк. Ну, зрозуміло, що якщо їх буде їм платити Росія, то це буде виключно в рублях.
Ну так, то це буде в рублях.
Це перше.
Ну так.
По-друге, друзі мої, в, у сусідньому з ними Ставропольському краї мінімальна пенсія рівна така, як в Україні. п'ять тисяч рублів, тисяча гривень. Ну, тобто різниці насправді ніякої.
Так, так, так.
Наших пенсіонерів годували обіцянками, що їм дають золоті гори. Так оці золоті гори вичерпали ще до того, як вони...
Золоті гори.
То, як війшли автоматчики, так золоті гори залишились за бортом.
Тільки гори залишились, але не золоті, так.
Тому е, е, нічого ніхто нікому просто так давати не буде. Досвід Абхазії і е, підтверджує це безпосередньо. На жаль, це вбивство потенціалу регіону Криму.
Ваші колеги по фракції, по парламенту говорять і підкреслюють, що, можливо, крамольна річ, яка з вуст їхніх прозвучить. Можливо, каже, не засилати тоді, туди наших військових, не ризикувати, а просто дати людям самим там на практиці переконатися, до чого це все дійде. А далі вони самі змінять свою позицію.
Ну, друзі, я підкреслюю, підкреслюю перше, це все громадяни України, це територія України, ніякого приєднання до Росії де юре ніколи не відбудеться, цього світ ніколи не визнає і Україна не визнає.
Дуже коротко, бо у нас є дзвіночок. Так, так, так.
Тому це наші громадяни і ми мусимо дбати про наших громадян. Інше питання, що Росія може довести до того, що ми не зможемо фізично про них дбати, що ніякі пенсії до них не дійдуть.
Угу, зрозуміло. Пані Ксенія, у нас є просто хвилина тридцять до закінчення, є дзвіночок, давайте послухаємо запитання, будь ласка, говоріть.
Так.
Дуже лаконічна ваша лаконічна відповідь. Прошу.
Вечер добрый.
Добрий вечір.
Меня зовут Юрий. Я живу в Киеве, проживаю в нем лет двадцать уже.
Пане Юрію, дуже лаконічно, я сказав, дуже мало часу.
Уроженец, Кры... Уроженец Киева и родился в Киеве. Мои родители...
Пане Юрію, лаконічно, в нас часу мало.
Вот, я понял. Смотрите, вопрос в чем? Вопрос в следующем. Ваше мнение по поводу того, что происходит сейчас в Крыме, в Крыму, извините, пожалуйста. То есть
Пане Юрію, в нас немає часу, я попросив лаконічно. Пані Ксенія, давайте е, висновок. Е, висновок такий. Е, олігархи в нас є в Україні. І з огляду на непросту ситуацію, їх якби так м'яко просять е, посприяти е, становленню держави. Як ви вважаєте взагалі, наскільки це ефективний може бути хід? Дуже-дуже лаконічно, бо часу вже немає фактично.
Ну, я лаконічно скажу, всі вони ведуть себе по-різному. Будуть ті, що насправді долучаться до розбудови держави, допоможуть армії, а будуть ті, які сьогодні, це вже видно по Донецьку, по пану Ахметову, які насправді працюють на агресора, на Росію.
Угу, угу.
І з ними буде зовсім інша розмова, тому що час зараз не мирний. І ніякі права власності, коли в Криму відбирають у дрібних власників заради Росії, хто сказав, що ми не будемо тут націоналізувати російську власність чи власність посібників російського режиму?
Пані Ксенія, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Дякую всім нашим глядачам. Нашою гостею була Ксенія Ляпіна, народний депутат, представниця Комітету Верховної Ради з питань економічної політики. Це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Залишайтеся з нами. Ми продовжимо наш марафон. Власне, ми з вами, шановні наші глядачі, зустрінемося сьогодні о двадцять другій годині. Будьте з телеканалом «Київ».